Вечір в Україні. Це перші підсумки дня, що минає. Говоримо про головні події. Дякую, що дивитеся. Я Микола Сорокваш. Близько години тому в Києві розпочалося засідання Ради нацбезпеки і оборони. Одне з головних питань – скасування закону про особливий статус Донбасу. На засіданні вже виступив президент Петро Порошенко. І за перебігом засідання стежить журналіст каналу ТVi Христина Гавриш. Які останні дані в тебе, колего? Доброго вечора.
Добрий вечір, Миколо. Засідання РНБО досі триває. Власне, поки що ніяких брифінгів не анонсували, але всі журналісти чекають завершення. Президент дійсно вийшов вже із зверненням і фактично анонсував такий собі порядок денний засідання. Там збираються скасувати особливий статус для Донбасу. Власне, президент наголосив водночас, що він і вся Україна була, є і залишається твердим прихильником мирного процесу. І пояснив, мінські домовленості порушила не українська сторона. Більше того, саме Україна і ОБСЄ дотримувалися їх. Натомість Росія і бойовики таки не зробили жодного важливого кроку для підтримки миру в Україні. І, власне, ті вибори, які відбулися 2 числа, фейкові, наголосив президент, вони підтвердили те, що бойовики не збираються дотримуватися домовленостей. Водночас Петро Порошенко наголосив, що Україна продовжуватиме дотримуватися навіть тих же ж таки мінських домовленостей, і вона готова навіть на новий закон для Донбасу, новий такий собі особливий статус, якщо бойовики все ж таки виправляться, скажімо, і виконають свої певні поставлені перед ними завдання. Водночас цих завдань зараз побільшало. Таке основне завдання перед ними – це скасувати результати цих фейкових виборів. Крім того, попередні завдання, які вони так і не виконали, це звільнити всіх заручників, в тому числі і тих, які перебувають на території Росії, вивести важку техніку і військових з України. Водночас президент зазначив, що навіть якби закон про особливий статус не був скасований, то фактично провести вибори, місцеві вибори на Донбасі було б нереально, тому що не вистачає часу підготувати їх до 7 грудня. Натомість у новому законі, якщо він все ж таки буде прийнятий, якщо буде певне розуміння з боку тих же ж бойовиків, то буде вказана нова дата цих місцевих виборів. Крім того, окрім децентралізації та інших привілеїв, передбачених попереднім законом, Донбасу обіцяють спеціальну економічну зону, себто вони будуть мати право на економічні стосунки з Росією та ЄС в спеціальних таких особливих рамках.
Крім того, президент наголосив, що вибори, які відбулися на Донбасі, вони фактично зараз є загрозливими для тамтешніх мешканців, адже там панує бандитизм, мародерство. І президент не відмовляється від підтримки навіть тих мешканців, які перебувають на окупованих територіях. Власне, сьогодні на тому ж таки засіданні РНБО він дасть доручення відправити туди гуманітарку, допомогу людям, їжу, питну воду і все необхідне. Водночас президент хоче посилити контроль на блокпостах, щоб не було загрозливих моментів, щоб ніякі диверсійні групи не проїжджали на Україну, на територію підконтрольну Україні, скажімо. Крім того, Петро Порошенко сподівається все ж таки на розуміння з боку тієї влади, і він наголосив, що весь світ визнає, що Україна є суверенною і незалежною і не визнає виборів на Донбасі. На цьому в мене поки все, Миколо.
Дякую тобі, Христю. Чекаємо від тебе свіжих новин. Нагадаю, це була наша журналістка Христина Гавриш, яка стежить за роботою РНБО. Більш детально ми поговоримо про це вже о 21-й годині. Лідер терористів Олександр Захарченко влаштував свято імені себе. Так звану інавгурацію провели у Донецькому драмтеатрі, оточеному озброєними бойовиками. Присягаючи на Біблії, самопроголошений керівник республіки пообіцяв мешканцям Донеччини мир і процвітання. Також Захарченко заявив, що вимагатиме від президента України Петра Порошенка закон про особливий статус Донеччини і Луганщини.
Ну, вы знаете, да мы готовы с кем угодно встречаться. Вопрос Порошенко. Готов ли он к этому? Может, пускай еще подготовится, подождем.
Знову обговорення, як припинити насильство навколо аеропорту Донецька, будуть вирішувати представники України і Росії вже 5 листопада. Про це повідомили в ОБСЄ. У прес-службі відомства зауважили, спеціальна моніторингова місія організації відвідала об'єднаний центр з контролю і координації у Дебальцевому. Там міжнародні спостерігачі дізналися, скільки офіцерів з обох сторін задіяні у роботі центру. Український представник повідомив про 62 українців, тоді як російський представник назвав 76 російських офіцерів у своїй структурі. Зазначу, на зустрічі також були присутні і представники так званих ДНР та ЛНР. Солдати російської армії, перевдягнені у форму ополчення з нашивками ДНР, вже у Донецьку. Про це повідомив координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За його словами, за ніч до України приїхало близько 15 критих вантажівок з озброєнням і боєприпасами і до 100 осіб особового складу. Водночас Тимчук зазначає, російські військові, що перебувають на Донбасі, отримали наказ не розголошувати інформації про переміщення військових підрозділів.
Заборонено називати номери частин, їхні назви, склад, постійне місце дислокації, типи і види військової техніки, що перебуває на озброєнні. У Макіївці військова техніка і озброєння, що прибувають з Росії, перефарбовують під військову техніку Збройних сил України в зелений матовий колір з нанесенням двох паралельних білих смуг. Номери техніки зафарбовують. А от в РНБО повідомляють, що біля Маріуполя на контрольованій терористами території розвідка зафіксувала три тягача, які, ймовірно, перевозили пускові установки тактичних ракет, що мають далекий радіус дії. Першому російському каналу вдалося перевершити міф про розп'ятого хлопчика. Тепер Донбасом поширюють легенду, що кожному українському солдату обіцяють шматок землі на Донбасі і двох рабів за те, щоб вони знищили усіх місцевих жителів. Цим намагались провести паралель з ідеями Гітлера. Зв'язок із ним підтверджують фашистською символікою, що вказує на справжню приналежність Нацгвардії.
Задавали им вопросы местные жители. Ну зачем, почему вы, за что вы воюете? Нам пообіцяли клаптик землі і два раба.
Мільйон доларів щодня коштує Кремлю антиукраїнська пропаганда у ЗМІ. Це підрахували у Раді нацбезпеки України. Там кажуть, неправдиві новини про події в Україні займають майже 90% ефіру російських телеканалів.
Ну, мільйон в день, то, мабуть, що за самими скромними підрахунками. Вся ця інформація йде на Європу, вона розповсюджується по всьому світу. Я знаю, навіть до Китаю надходить ця інформація і вводяться в оману навіть китайці про те, що відбувається в Україні.
Росія не припиняє повітряної розвідки і використовує як безпілотники, так і авіацію. Про це повідомляє речник РНБО Андрій Лисенко. Безпілотні апарати найчастіше літають за маршрутом Новосілка, Новотроїцьке. Також у небі над Азовським морем був помічений російський Су-24 та Іл-20. Не припиняється і накопичення російської військової техніки. За оперативною інформацією РНБО, експерти зафіксували переміщення трьох тягачів, які, ймовірно, перевозили пускові установки тактичних ракет. Яка ж ситуація у зоні АТО на тепер, розповість Артем Глєбов.
Бойовики не припиняють обстрілу житлових кварталів Донецька. Люди сидять без світла і газу. Зруйнована значна кількість приватних будинків. Про це повідомляють у міській раді. Найактивніше бойовики гатять по Куйбишевському і Київському районах. Там без газопостачання майже 3000 помешкань. Тривають відновлювальні роботи. Ремонтні бригади підприємства «Донецькміськгаз» працюють у посиленому режимі. Тим часом мирним жителям непереливки вони облаштовують бомбосховища, запасаються питною водою. У Петровському районі Донецька люди живуть під землею вже четвертий місяць. Вони облаштували під бомбосховище шахту Трудівська.
Где ты взял?
Кажуть, за своє життя не бояться, переживають за дітей.
Да, мигает штучка.
И есть куда пойти, и нельзя к нам с детьми никуда выходить.
Вкусно? Сашка.
Бойовики ДНР заборонили виїзд вузькопрофільних лікарів Центру екстреної медико-санітарної допомоги та медицини катастроф за межі міста Донецька для надання допомоги в області. На тимчасово контрольованих терористами територіях Донеччини через знищення ними банківської системи аптеки не мають можливості закуповувати медикаменти. Нові закупівлі не здійснюються, асортимент та кількість препаратів швидко зменшується і скорочується.
Бойовики видають власні обстріли населених пунктів на Донбасі за дії українських силовиків, повідомляє прес-центр АТО. Зокрема, обстріляли села Фащівка та Желебок. Також під мінометні обстріли потрапили блокпости українських військових біля Миколаївки. Зі стрілецької зброї і гранатометів вели вогонь по Донецькому аеропорту. Обійшлося без жертв як серед військових, так і цивільного населення. Ніч на Луганщині минула спокійно, обстрілів позицій сил АТО не зафіксували, хоча напередодні терористи 17 разів обстрілювали населені пункти Луганської області. За повідомленням прес-служби губернатора, градами пошкоджені приватні будинки в Золотому, Гірському, Щасті, Станиці Луганській, Трьохізбенці, Кримському та Новотошківці.
Обстановка на півдні зони АТО під контролем наших сил. Обстрілів позицій українських військовослужбовців не відбулося. За добу отримали поранення три учасники АТО. Їх доставлено до медичних закладів, з ними працюють медики. Загрози життю воїнам немає. Протягом доби бойовики, використовуючи реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град» з метою дискредитації сил антитерористичної операції, нанесли вогневе ураження по селищу Желібок, при цьому вели вогонь зі сторони Голубовське. Та обстріляли Фащівку, вели вогонь зі сторони Южного Ломоватка. Втрат серед мирних мешканців немає.
31-й блокпост поблизу Фрунзе, що на Луганщині, бійці Національної гвардії України залишили. Утім, позиції української армії захищати є кому. Там будуть служити інші підрозділи. Про це повідомив речник прес-центру АТО Владислав Селезньов. Він наголосив, до 31-го блокпоста надійшло підкріплення. Нині там є усе необхідне для виконання завдань. Артем Глєбов, ТVi.
І у нас у студії громадський активіст і волонтер Карл Волох. Доброго вам вечора. Радий знову вас бачити у цій студії.
Добрий вечір.
А отже, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день поки що не маємо рішення РНБО, але є заява президента про відміну спеціального статусу. Взагалі, ваші прогнози, до чого це веде?
Ну, я вам скажу, ця ситуація з РНБО, це взагалі вона ж не є обов'язковою. Президент і міг просто звернутися до парламенту, і він має право законодавчої ініціативи і скасувати це все. І цілком ймовірно, що так воно і буде, майже 100%. Що ж до РНБО, я думаю, що це просто Це була заява для того, щоб дати останню можливість другій стороні все ж таки вжити певних засобів, можливо, там відмінити інавгурацію там, і так далі. Це, я думаю, що це саме був останній шанс. Тобто ми маємо ситуацію майже 100%, що закони про особливий статус цих регіонів буде відмінено. Чому? Дуже просто. На момент підписання цілком очевидно, що обидві сторони вже зайшли в етап, коли продовження воєнних дій було невигідно ані українській, ані російській стороні. Це було цілком зрозуміло. В українців поменшало ілюзій після ситуації під Іловайськом щодо швидкого завершення антитерористичної операції в росіян і в сепаратистів, відповідно, в росіян, будемо говорити так, в Путіна Путін стало цілком зрозуміло, що санкції, які застосовуються, ну, дуже серйозні і будуть мати серйозні наслідки для господарства Росії, для економіки.
І ми це вже насправді і спостерігаємо. А як ви думаєте, чого все ж таки чекати від засідання Ради нацбезпеки сьогодні?
Я думаю, що просто схвалення цієї ініціативи. Насправді ця ініціатива означає дуже просту ситуацію. Тобто тоді пішли на зустріч українська сторона і пішли на компроміс заради, це була основна ідея мінських домовленостей, заради суверенітету України над всією територією, ну, крім Криму, який вже є анексований. В той момент, коли відповідь з боку терористів, сепаратистів була, що їх не цікавить, які закони приймає Україна щодо, там, скажімо, виборів і так далі, і тому подібне, стало зрозуміло, що вони не збираються виконувати закони України, вони відсепаровуються від України. Україна сказала, що і вона більше на компроміс не йде, і фактично оця відміна, це є відміна компромісу, на який свого часу президент фактично змусив піти в Верховну Раду заради досягнення миру. Це...
От, до речі, щодо компромісів, вам не здається, що насправді, от ви писали про Петра Порошенка в вашому блоці на Фейсбуці, блозі, що і мозги, і яйця у нашого президента точно на місці. Вам не здається, що все ж таки Путіна, який підписує домовленості, який відкрито бреше Європі і робить тим самим своє, вам не здається, що ворога треба бити його зброєю?
Ні. Цивілізовані люди таким шляхом не борються.
Але ж ми програємо.
Ні, ми програємо абсолютно не тому, що ми цивілізовані, а вони ні.
Ситуація не покращується.
Ми програємо тому, що в них в 52 рази більший воєнний бюджет. Ось тому ми програємо. В них є армія, а в Україні немає армії. В них економіка в 10 разів сильніша, аніж українська. Треба Це навіть якщо б ми не брали стан, в якому ця економіка сьогодні опинилася. Тобто ось тут причина, а не тому, що український президент благородний, а з того боку, даруйте, це чувирло КГБістське.
Я з вами погоджуюсь абсолютно з цим визначенням.
Абсолютно не в тому справа.
Йдемо далі. От багато хто з політологів, експертів прогнозують певне замороження і затишшя на Сході, а вже навесні буде загострення конфлікту в зоні АТО.
Загострення конфлікту може відбуватися за волею і з ініціативи будь-якої з сторін. Цілком зрозуміло, що в такому стані, як воно зараз, воно не влаштовує і Україну. Так що там, в принципі, сьогодні я думаю, що найбільш вірогідний сценарій, можливо, не за півроку, а пізніше. Найбільш вірогідний сценарій, що Україна починає розбудовувати армію, робити там реформи в економіці і так далі, акумулювати сили для того, щоб свого часу там повторити досвід Хорватії. А наскільки росіяни підуть на загострення? Ну, давайте говорити так. Я думаю, що навесні Путін вже дуже чітко буде розуміти наслідки економічні. Вони вже і сьогодні дуже і дуже серйозні. Я не думаю, що загострення кризи в Росії – це вже ж такий великий його інтерес. Хоча, враховуючи, наскільки підступна він людина в принципі, то, звичайно, що капості найгірші можуть робитися щодня.
З цим зрозуміло. А от мені зараз режисери підказують, що Порошенко говорив про блокування певних територій на Сході і що нібито ми навіть не будемо постачати туди газ. Що мається на увазі і наскільки це потрібно зараз?
Ні, це якраз абсолютно зрозуміло. От якщо Україна відміняє закони про особливий статус, це означає, що ніякого, як сьогодні, постачання туди газу, тим паче безкоштовного, як воно було до сьогодні, оскільки вони не платять, що виплата пенсій людям, які проживають на окупованій території, це все вже з моменту, що не буде працювати цей закон, я думаю, що буде наступний про окуповані території, так як він був в Криму, так само буде і щодо Донбасу. Оце якраз цілком зрозуміла ситуація. Україна показує, що вона готова зняти повністю з себе відповідальність за жителів цих регіонів. От в цьому сенс заяви Порошенка і його ініціативи.
Ну, але ж там є багато українців, які дійсно хочуть жити в Україні, а не в ЛНР, ДНР і в Росії.
Ну, ті, хто хочуть, ну, дивіться, ну,
Що їм робити? Хіба це правильно?
що можна зробити, якщо територія окупована, та ще й противником, який набагато сильніший? Ну, це несправедливо, це недобре.
Ментальної точки зору можемо говорити скільки завгодно слів. Але факт є факт, є просто сила, яку сьогодні перебороти неможливо. Значить, яким чином, щоб підігравати цій силі і за рахунок абсолютно розгромленої економіки України утримувати і намагатися підняти рівень життя жителів окупованих територій, ну це ж нонсенс.
Тобто ви, ну, взагалі ви вважаєте, що ці території будуть другим Кримом, який у нас забрали?
Ні, це Крим анексований. Тут аналогія набагато швидше із Придністров'ям. Це буде, якщо нічого не зміниться, незабаром це буде абсолютно 100% друге Придністров'я.
З цим зрозуміло. І наостанок ситуація, яку останніми днями обговорюють, це 31-32 блокпости. Скажіть, військове керівництво змінили, і тим не менш у нас така ж сама ситуація, ну, як під Іловайськом. Чому?
Я не знаю, я думаю, що
Тим більше, я перепрошую, ви говорили про те, що президент кадрові питання вирішує досить успішно.
ні. От я якраз написав, що найбільше питань у мене до президента, якщо би говорити про його невдачі, то це швидше його кадрові призначення, принаймні частину із них. І сьогодні ми, очевидно, що потрібно погоджуватися з людьми, які говорять, що на даний момент, ну, гаразд, змінили вже сьогодні міністра, але міністр – це далеко не основна фігура тут. Міністр, зрештою, відповідає швидше за забезпечення, він не відповідає за самі військові дії. І очевидно, що, ну, буде потреба найближчим часом повертатися і до Генштабу. Як не прикро, оскільки, ну, я думаю, що всій країні здавалося на певному етапі, що мають керівника, який, ну, і сміливий, і так далі, але, очевидно, він все ж таки не на місці.
Будемо сподіватися на краще. Дякую, що прийшли.
Дякую вам.
З нами був активіст, громадський діяч Карл Волох. Анонсована у Києві слов'янська хода на знак солідарності з традиційним руським маршем у Москві не відбулася. Замість прихильників Росії прийшли більше сотні журналістів і противників акції. Серед тих, хто мав знімати багатотисячний слов'янський марш, приїхав і російський телеканал Life News. Утім, через відсутність акредитації знімальна група опинилась у відділку міліції для встановлення осіб.
Ми прийшли, щоб показати, що таких прихильників немає. Ми проти. Більше людей тут, які проти Слов'янського, проти москвинів.
Ніякої заявки на проведення будь-якого маршу сьогодні в місті Києві, на Майдані, тим паче з такою назвою, взагалі не подавалося, не зареєстровано в КМДА як суб'єкт, до якому подаються такі відповідні заявки.
Масова хода і мітинги відбулись у Росії. Вони були присвячені Дню народної єдності. Це державне свято, яке відзначають сьогодні. Під час маршів активісти висловлювали своє ставлення до подій у нашій державі. Як це було, знає Олексій Чепалов.
Одразу три акції, присвячені Дню народної єдності, відбулись у Москві. Дві з них пройшли на околицях російської столиці. У районі Любліно лунали гасла «За слов'янський мир» і проти чекістського терору. Традиційний руський марш зібрав головним чином противників агресії щодо України.
Мы вышли защищать свои права, естественно, права, которые у нас в Конституции прописаны. Но еще параллельно как бы мы поддерживаем борьбу украинского народа, потому что это наш славянский народ. И мы очень рады, что они свергли Януковича, этого ворюгу и негодяя. И мы солидарны с их борьбой.
На руському марші не обійшлось без затриманих. Правозахисники повідомляють про взяття під варту активістів, що запалювали фаєри, і дівчини у футболці з символікою батальйону «Азов». Разом з тим мітинг пройшов досить мирно. Активісти розповідали, як у сучасній Росії порушують їхні права.
У русских нет своей думы, своего президента, своего парламента. У русских нет даже землячеств своих здесь, в России. Нету ни в одном общественном совете представителя от русского народа. Ни в президентском, ни в ГУВД, ни в правительстве Москвы. Это и есть, я считаю, главное ущемление. Русские не прописаны в Конституции. Кроме слова «язык», там русский не упоминается ни разу.
Інший мітинг націоналістів пройшов на північному заході Москви. Там зібралися прихильники самопроголошених ДНР і ЛНР. Їхня хода відбулась, зокрема, під гаслом «Росії потрібен цар». Тих, хто поділяє цю думку, набралось кілька тисяч. Також на вулиці Москви вийшли прибічники чинної влади. Захід називався «Ми єдині». За даними ЗМІ, його учасників мобілізували через адмінресурс. Політологи відзначають, завдяки подібним акціям російська влада прагне надати нового сенсу Дню народної єдності і зберегти свій рейтинг на тлі зростання цін і падіння курсу рубля. Олексій Чепалов, ТVi.
СБУ затримала зловмисників, які готували теракти, збирали і передавали терористам ДНР розвіддані. Бойовик ДНР співпрацював з місцевими жителями, через яких отримував дані для коригування систем залпового вогню по позиціях українських військ. Передана терористам інформація про розміщення блокпоста сил АТО призвела до загибелі трьох українських військових. Це сталося 28 жовтня. У кишенях зброя, та вона не моя. Саме так відповіли хлопці, котрих затримали закарпатські правоохоронці. У Мукачевому міліціянти для перевірки зупинили мікроавтобус. Водій став помітно нервувати. На запитання відповідав неохоче і лишень буркнув, що він боєць спецпідрозділу «Київ-2». Згодом з'ясувалося – бреше. У чоловіка та у двох його поплічників правоохоронці виявили та вилучили два пістолети, глушники до зброї, набої та два ножі. Для чого усе це було чоловікам, з якою метою збиралися використовувати зброю, вони вже розповідають слідчим.
Відкрито кримінальне провадження за статтею 263 частина 1, значить, проведено експертизу зброї. Зброя є бойовою та придатна для стрільби. На даний час ми перевіряємо вказаних осіб на предмет скоєння злочинів на території України, а також використання даної зброї чи при скоєнні тяжких злочинів.
Міліція затримала активіста Дмитра Карпа прямо під час зустрічі з військовим прокурором Анатолієм Матіосом. Там він разом із родичами солдатів 51-ї бригади домагався закриття кримінальних справ проти бійців, які у липні відійшли на російську територію. Прокуратура закидає їм дезертирство, а батьки переконують, солдати відступили, рятуючи власне життя. Деталі у сюжеті Андрія Засаднюка.
Тетяна Січкун не бачила чоловіка уже півроку. Ще навесні його мобілізували до 51-ї бригади. Там він воював по всьому Східному фронту. А потім Тетяна раптом дізналася, що її чоловіка оголосили дезертиром. 25 липня частина бійців бригади відійшла на територію Росії. Але їхні рідні переконують, мовляв, тільки тому, що напередодні солдати 10 днів сиділи в оточенні бойовиків без постачання та набоїв і відступили лишень, аби врятувати життя. Але потім одразу ж повернулися в Україну.
І їх там примушували говорити на камери, що вони казали на камери, каже, і нас просто до того пресували, що ми мусили таке казати. Але ні один з хлопців не лишився там.
Ніякі вони не дезертири. Тому вони, що вони в сторону Росії їх тупо як спасли, вони там протрималися один день. І вони все ж таки повернулися на Україну. Які вони можуть бути дезертири?
Але в Україні на солдатів чекала прокуратура, і тепер їм світить строк. Мовляв, такі відходи з поля бою для 51-ї бригади не рідкість. Наразі підозрюваних не випускають із військової частини у Запоріжжі. Їхню бригаду збираються розформувати, а потім створити нову, 14-ту. Адвокати бійців кажуть, прокуратура тисне на солдатів, аби ті визнали провину і погодилися хоча б на умовний строк. Відтак вони вимагають від Генпрокуратури закрити справу проти бійців.
Неетичне поводження цього прокурора, тому що він при спілкуванні з батьками сказав, дозволяв собі такі речі казати, що а чого це всі інші хлопці загинули, а ви вижили. Ліпше б і ви там загинули, ніж виходите.
Фактически на них производится давление для того, чтобы на сегодняшний день, для того, чтобы они подписали договор, что со следствием о том, что 5 лет условно с 3 годами отсрочки.
А ще батьки переконують, у всьому винен особистий конфлікт солдатів із генералом Пушняковим. Мовляв, трагічно загиблі під Волновахою бійці за документами навіть не були на фронті. Пушняков приїхав заспокоювати обурених товаришів, і там вони ледь не побилися. Батьки кажуть, відтоді генерал хоче покарати 51-шу бригаду.
Ему разбивают телефон, Ну, не просто так разбили, он вынудил, ну, дошло до того, что начал обвинять ребят, что они пьяницы, пьют на посту, поэтому их стреляют, поэтому, то есть все жертвы в этом всем виноваты они. Ну и начал им грубить, он же генерал, а не кто. Ну, ребята-то немножко заело, и там вышел конфликт между ними. Вы мне за это все ответите, за то же будете смывать кровью.
Батьки та адвокати хочуть поговорити із Віталієм Яремою. Натомість їх приймає військовий прокурор Анатолій Матіос. Журналістів на зустріч не пускають, але, зі слів адвокатів, там активіста Дмитра Карпа затримала міліція. Прокурор Матіос звинуватив його у хуліганстві, а ще він, мовляв, ображав батьків солдат.
Прокурор Матіос щойно писав заяву на скоєння правопорушення Дмитром Карпом. В цій заяві він викликав міліцію Печерського райвідділку. В цій заяві він писав про те, що невідома особа, хоча особа відома, нібито лаялась на нього нецензурною лайкою. Прокурор обзивав нецензурною лайкою і Дмитра, і всіх інших, називаючи там людей істотами.
Батьки намагалися достукатися до генпрокурора, але поки безрезультатно. Бійці 51-ї бригади все ще залишаються під слідством. Андрій Засаднюк, Олексій Ідрісов, ТVi.
У Криму горів російський військовий корабель «Керч». Велике протичовнове судно зайнялося рано вранці в Севастопольській бухті. Там воно стоїть на ремонті. Пожежа сталася в кормовому відсіку і охопила 80 квадратних метрів. У машинному відділенні було сильне задимлення. Вогонь погасили за годину. Ніхто із військових і цивільного персоналу, на щастя, не постраждав. Бережіть себе та тих, кого ви любите. Ще побачимось.